Про мої інвестиції в сільськогосподарську землю. Це була інвестиція купи-продай. Мене не дуже цікавить виплати за оренду землі, тому що вони там маленькі. А ось перспектива росту вартості української землі мене дуже зацікавила. І зараз розкажу про це детальніше. Вперше я там зацікавилася 2 роки тому, тому що в минулому році мали відкрити ринок сільськогосподарської землі для юридичних осіб. В принципі, це і сталося. Тобто до цього 30 років в Україні не могли компанії придбати землю сільськогосподарську. Її могли купити між собою лише фізичні особи. Тобто, да, на ринку в минулому році на ринку з'явився новий гравець компанії. І це вже автоматом здорожчало таку інвестицію. Але це ще не все. Ті люди, які не встигли придбати, не переживайте. Я вам зараз розкажу про ваші перспективи. Ще до початку тої ситуації, що у нас зараз в країні, можливо, хтось пам'ятає, які були величезні політичні баталії і срачі з приводу того, так відкривати ринок землі, щоб могли купувати компанії, чи не відкривати. Частина політиків казала, що відкривати не можна, тому що правильно, українську землю викуплять іноземці. Тому що вже на той момент попит зі сторони іноземців на нашу українську землю втричі перевищував, ніж взагалі територія України. Тобто попит на українську землю буде завжди, тому що це дуже цінний ресурс. Тепер трошки про мої цифри. За рік моя земля здорожчала на 15%. Я порівняла, за скільки я купувала і скільки зараз коштує гектар в тому ж районі. До речі, у мене земля в Черкаській області. І також треба ще врахувати оренду землі за рік. Ще плюс 6% за оренду. І того за рік з цієї інвестиції я маю плюс 21%. До речі, вхід зараз в таку інвестицію від 5 тисяч доларів. Тепер основне, де і як купувала. Я ту ділянку в очі в житті ніколи не бачила. Все повністю на себе взяв Земінвест. Я до них звернулася. Ми разом підібрали мені ділянку з урахуванням моїх побажань, мого бюджету, в якому регіоні краще її взяти. Далі вони повністю взяли на себе оформлення всієї угоди. Я просто перекинула гроші, а вони мені віддали документи права власності на цю ділянку. Все. Також вони займаються питанням мого орендаря на тій землі. Тобто я просто раз на рік на карту отримую гроші за оренду від тієї землі. На цьому моя функція там завершується. Також я маю, звичайно, кабінет у них на сайті, де я можу зайти, подивитися, все проконтролювати. І мене це абсолютно влаштовує. І, до речі, я глибоко переконана, що в портфелі кожного українського інвестора має бути базово інвестиції в українську сільськогосподарську землю. Бо що ж ти за українець такий, що в тебе немає шматка землі? Напишіть в коментарях, у що б ви проінвестували би 5 тисяч доларів.